Агроном більше не агроном. І на мені немає брендованої одежі компанії Шугро. Мені дуже подобається ця компанія, мені дуже подобаються люди, які там працюють, і я дуже сумую за цією роботою і за цією компанією. І зараз, так, зараз мої прихильники в лапках, мої хейтери можуть потерти ручки і почати радіти, і кричати, хлопати в ладоші і казати: а ми тобі казали, довипендрювався, дозвіздився, треба було працювати, а не кліпати якісь там відосики під час роботи. Ось так тобі і треба. Це те, на що ти заслуговуєш. Знаєте, я хочу сьогодні признатись вам, я люблю хейтерів. Я обожнюю моїх хейтерів. Так, в переважній більшості вони люди примітивні, але я їх люблю. І це завдяки вам, хейтери. Мій канал зростав останнім часом досить так потужно. Так? Мої підписники, мої постійні глядачі – це класні люди, це вумні люди, це люди, налаштовані на успіх. Але ну скільки нас таких? Ну мало, так? Примітивних людей завжди була переважна більшість, так? Зараз, до речі, саме час підписатись на мій канал, якщо ви людина налаштована на успіх і хочете отримувати корисну інформацію, так? А не прозябати в лавах хейтерів, примітивних хейтерів. Ну, йдемо далі. Да, так, точно. І також поставити зараз вподобаєчки, так? Ну, а хейтери, будь ласка, поставте дізлайки. Це також допомагає зростанню каналу. Так ось, ідемо далі. Так, я втратив цю роботу, я більше не працюю агрономом, я більше не з компанією Шугро, але це не тому, що мене звільнили чи погнали палкою звідти за те, що я кліпав відосики замість того, щоб працювати. І, до речі, коли я пішов з Шугро, мені сказали, що я туди можу повернутись в будь-який час. От в будь-який час я можу повернутись на мою попередню позицію. А пішов я з Шугро тому, що мені запропонували іншу роботу, іншу позицію. Ще прошлою весною я казав, що в моєму житті будуть відбуватись суттєві зміни. І я до цього йшов. Так, ми з жінкою чітко построїли свій план, що ми хочемо в найближчі 5-10 років, і ми слідуємо цьому плану. Спочатку ми думали, що ми будемо переїжджати з Манітоби. В мене навіть вже був job offer на класну позицію в Калгарі. Ми туди з'їздили декілька разів, ми з'їздили в Британську Колумбію. Врешті-решт ми вирішили, що реалізувати наш план і дійти до цілі нам буде краще, знаходячись тут в Манітобі. Так? І тому ми вирішили міняти кар'єру, знаходячись в Манітобі. Зараз я працюю рітейл-менеджером. Я працюю рітейл-менеджером в компанії більше, ніж компанія, в якій я працював до цього, так, більше, ніж Sugro. Компанія, в якій я працюю зараз, також задіяна в сільськогосподарському бізнесі. Для людей, які хоч трошки розуміються в бізнесі, в великому бізнесі, відомо, що рітейл – це кровоносна система будь-якого бізнесу. Так? Тобто це той департмент, який забезпечує cash flow і наявність грошей. І велика компанія довірила мені цю посаду. Крім того, я зараз ще і навчаю місцевих, так, канадців, канадських агрономів, як спілкуватися з людьми, як продавати, як вести бізнес і як обходити наших конкурентів. Тобто велика канадська компанія вирішила, що в мене достатньо скілів для цього і достатньо знань, і достатньо опиту. Для тих моїх примітивних хейтерів, які чомусь вважають, що я або інші мігранти, що ми заздримо українцям, чомусь, так, ну я вже про це казав декілька разів. Я вам показую зараз десь тут або тут мій розклад мого дня, так, робочого дня. Тобто ви зараз бачите, що з 8 ранку до 11:30 в мене активність була робоча, тобто я зробив декілька дзвінків, я поспілкувався з декількома людьми. Пізніше з 11:30 до 12:30 в мене був бізнес-ланч. Пізніше з 12:30 до 13:30 в мене було спілкування з постачальниками. Ну, це не тільки в мене, так, тобто у нас була там невеличка група людей, які все це робили. Після цього нас організовано відвезли в ресторан, де у нас був бізнес-ужин. І після бізнес-ужину ми пішли дивитися хокей і сиділи там в віп-ложах. Так? І скажіть мені, будь ласка, зараз, в якому саме пункті я тут повинен заздрити українцям, які приїхали по програмі cuaet, працюють зранку до ночі, не можуть звести кінці з кінцями і взагалі не знають, що їх тут очікує. Так? І показую я вам все це зараз і розповідаю не для того, щоб похизуватись перед вами. Ні, я це роблю в пику тим, хто каже, що Канада – це рабство, так, що в Канаді нічого неможливо, що в Канаді все дорого, що в Канаді ніхто не може нічого заробити, що треба працювати зранку до ночі, важко і всі ці бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Так? Я ще раз наголошую, що в Канаді багато можливостей у всіх. Так? Варто тільки навчатись, так?
Тобто навчання – це один із критеріїв успіху в Канаді. Варто чітко розуміти, що ви хочете робити і коли ви хочете це робити. Тобто варто мати план. І в Канаді можна жити класно, спокійно, заробляти достатньо грошей, не працюючи на 10 роботах зранку до вечора. Ще хочу сказати, що більшість проблем у більшості українців тут у Канаді саме тому, що вони обирають не ті ресурси, звідки черпають інформацію. Чомусь багато українців, які приїхали по cuaet, або ті українці, які тільки збираються їхати в Канаду, або ті українці, які передумали їхати в Канаду, да? Вони дивляться таких же самих українців, які приїхали в cuaet, без англійської, без знання, без мови, без нічого, без грошей, з приїхавших навмання, так, без чіткого розуміння, що вони тут будуть робити. І чомусь переважна більшість українців думає, що саме це правильні ресурси, знання і інформації про Канаду. Чомусь українці вирішують черпати інформацію про життя в Канаді, так? Про те, як жити в Канаді, про те, як що робити в Канаді, як досягти успіху в Канаді. Українці вирішують черпати інформацію від людей, які навіть не розуміють, де вони до кінця, і не розуміють, що їм тут робити. Так? Тобто люди в розпачі, люди нічого не знають, люди нічого не вміють. Єдине, що вміють ці люди, це, ну окей, в кращому випадку, це піти на роботу в 8 ранку, відпрацювати до 5 вечора і після цього побігти ще на якусь part-time job, щоб якось звести кінці з кінцями. Так? Друзі, це чому я вам завжди кажу, фільтруйте інформацію і фільтруйте джерела, звідки ви черпаєте цю інформацію. Якщо вам дійсно потрібна інформація про те, як досягти успіху в Канаді, як в Канаді жити, так, а не виживати, що треба робити для того, щоб в Канаді життя було в кайф. Для цього треба дивитись людей, спілкуватись з людьми, у яких дійсно все гаразд в Канаді, які не виживають в Канаді, а які живуть нормально і насолоджуються життям в Канаді. Друзі, я хочу вам сказати, що все ваше життя, в незалежності від того, чи ви в Канаді знаходитесь, чи ви десь зараз в Європі, чи ви в Україні знаходитесь, все ваше життя і рівень вашого життя буде залежати від того, звідки і яку інформацію ви черпаєте і з ким ви спілкуєтесь. Так? Тобто наше оточення, воно забезпечує наше життя, так, той рівень життя, яким ви живете. Тому будьте уважні при виборі інформації і при виборі джерел цієї інформації. Друзі, я на цьому буду закінчувати це відео. Ще раз хочу вам нагадати про вподобаєчки, так, вподобаєчки від моїх підписників і дізлаєчки, будь ласка, <laughs> від моїх прихильників в лапках, які сьогодні в черговий раз пролетіли, так. І тут хочу підкреслити, що навіть на цій позиції, так, в мене зараз без 10 друга дня. Ах, а я пілю відосики. Я пілю відосики в робочу годину. Так що, мої хейтери, ну, поставте мені, будь ласка, дізлайк. Так, ну, будь ласка, поставте. Напишіть мені в коментарях, який я поганець і як я все роблю не так. А я буду і далі зростати, і буду далі допомагати підписникам моїм зростати і досягати успіху тут, у Канаді. На цьому я буду закінчувати, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!